Динамо проти Шахтаря. Такий матч може сконцентрувати на собі всю увагу, але у тринадцятому турі У П Л буде ще битва лідерів сезону. Про це поговоримо прямо зараз, але спершу підтримайте нас, поставивши вподобайку та підписавшись на наш канал. Головною подією туру стане чергове класичне українське протистояння «Динамо» та «Шахтаря». Для нового наставника гірників Маріно Пушича це буде перший такий матч, а у Мірчі Луческу їх не порахувати. Причому румунський фахівець протягом своєї кар'єри встиг побувати по обидва боки барикад. Втім, Луческу зараз не до сантиментів. «Динамо» не змогло перемогти в останніх трьох матчах. Така ж серія була у киян наприкінці коронавірусного сезону, але тоді титулований клуб так відстав від «Шахтаря», що просто покинув грати, а по закінченні чемпіонату «Динамо» очолив Луческу. Подейкують, що сценарій зі зміною тренера не можна виключати і зараз. Маріно Пушич знаходиться лише на початку шляху. Матч із «Динамо» стане для нього першим у чемпіонаті України. Що, втім, не робить його ситуацію більш комфортною. Старт у «Шахтаря» не задався, і хоча гірники за втраченими очками є лідерами, досвід того ж «Динамо» показує, що ці очки дуже важко набирати. На суботу також запланований лише один матч, Л Н З прийматиме «Колос». Команда з Ковалівки наймиролюбніша в У П Л. Сім матчів «Колоса» завершились в нічию. Окрім того, зламати оборону ковалівців не так-то й легко, і вісім пропущених м'ячів – найкращий доказ. Але Л Н З має підходити до цієї гри у гарному настрої. Минулого тижня команда з Черкас здобула свою першу в У П Л перемогу з великим рахунком. Що придумає Олег Дулуб для «Колоса» Побачимо у суботу. Нагадаємо, що трансляції матчів Вібет Ліги можна дивитися на О Ті Ті-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. У неділю першими на поле вийдуть Минай та Ворскла. Закарпатська команда не може забити вже чотириста одинадцять хвилин. А про безвиграшну серію з початку сезону ми говоримо щотижня. Не зміг її перервати Минай і минулого туру, зігравши в нічию із сусідом по нижній частині турнірної таблиці Вересом. У Ворскли зараз теж найтриваліша в нинішньому чемпіонаті серія без перемог – чотири матчі. І найгірше, в останніх трьох матчах полтавці пропустили вісім м'ячів. Тож у кризі обидва суперники, але є шанс вирватися із цього кола. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийматиме Чорноморець. Одесити всередині тижня мали кубковий матч проти Зорі, в якому Чорноморець здобув переконливу перемогу і вийшов до півфіналу. Це, без сумнівів, стане емоційним бонусом під час підготовки до суботнього поєдинку. У харків'ян безвиграшна серія складає п'ять матчів. Був шанс перервати її у поєдинку із Ворсклою, але прикра помилка воротаря Олега Мозіля призвела до того, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять обмежився нічийним результатом.
Верес-Зоря – зустріч двох аутсайдерів. І стосовно команди з Луганська це звучить дещо дивно. Багато хто вважає, що Валерій Кривенцов має всі якості для того, щоб вивести Зорю на колишній високий рівень. Але чекати на все і відразу необачно. Шлях на гору розпочнеться саме з таких матчів. У свою чергу Верес все більше розчаровує своїх уболівальників. Команда здобула одну перемогу, мало забиває, багато пропускає. Словом, стандартний набір аутсайдера. Незвичайним буде понеділок. Цього дня заплановано одразу три матчі, і головний з них – протистояння двох лідерів – Полісся та Кривбасу. Обидві команди своєю грою викликають симпатії. Хтось міг сказати, що у Полісся був ентузіазм дебютанта. Проте пройшло вже дванадцять турів, а підопічні Юрія Калитвинцева перебувають на другому місці. На одному ентузіазмі так довго не протримаєшся. Кривбас взагалі лідер У П Л. Звісно, знову можна говорити про неоднакову кількість матчів, які зіграли команди. Але Кривбас у тому становищі, коли має набирати очки сам і не озиратися на інших. Як би там не було, а майбутній матч викликає підвищений інтерес. Нагадаємо, що трансляції матчів Вібет Ліги можна дивитися на О Ті Ті-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Дніпро один під керівництвом Юрія Максимова здійснив підйом із глибини турнірної таблиці та вийшов на третє місце. Не обійшлося без болючої поразки у Кривому Розі, але загалом віце-чемпіони вже змусили говорити про себе як про одного з претендентів на медалі. Олександрія нічим таким похвалитися не може. Якщо не брати до уваги Минай, то команда Руслана Ротаня має найтривалішу серію без перемог, яка налічує десять матчів. І, чесно кажучи, не дуже віриться, що вона перерветься у найближчому турі. Зрештою, у заключному матчі Рух прийматиме Оболонь. Львів'яни у середині тижня зіграли відкладений поєдинок із Дніпром один, у якому зазнали поразки. Важко сказати, як це вплине на стан команди, однак певний струс Рух отримав. Подивимося, якою буде реакція. Оболонь у двох останніх матчах пропустила сім м'ячів. Це трохи менше, ніж за всі попередні поєдинки. Що, зрозуміло, має насторожувати тренерський штаб пивоварів. Але ми пам'ятаємо, що якщо Оболоні вдається нормалізувати гру в обороні, то важко доводиться всім, навіть «Динамо». Таким буде тринадцятий тур чемпіонату України з футболу. Чого ви чекаєте від українського класичного? І чи залишиться Луческу в «Динамо» після матчу з «Шахтарем»? Своєю думкою можете поділитися у коментарях до цього відео. А ще не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.